Ви можете про себе, просто про себе завдати питання якесь до Всесвіту, звичайно, відповідь на яке може складатися лише з так або ні. Да? Тобто так чи ні, саме відповідь на ваше питання. Отакі карти у нас вийшли, божечки, хоч би було бачно. Так, отже, це туз перший, так, котрий був, я казала, це туз жезлів. Другий старший аркан, може буде якось видно. Так, дев'ятий, так, так, це е, пустельник. Ну, мається на увазі, це, ну, самотник, як там можна ще на українській мові це сказати. Це у класичному таро. Це, зараз тут в мене кельтська колода, тому це Holy King, так, це як Святий Микола мається на увазі, якщо до свят. І тут ще третя карта, це королева, королева келихів, так, так. От, і яким чином можна те, е, роз, розтлумачити вашу відповідь, відповідь на ваше запитання мається на увазі. Отже, так чи ні, розумієте, наявність одного туза вказує на те, що ну, двадцять відсотків, якщо всі три, три карти розкласти, так скажемо, на відсотки, то двадцять відсотків за тузом жезлів так. І інші карти, саме за тим, що то старший аркан і то королева, а королева вважається найстаршою постаттю серед молодших арканів, тобто вона старша за туза і старша за короля. То я вам скажу, що ваше бажання, воно здійсниться, якщо це було бажання, або відповідь на ваше запитання все ж таки буде так, але вона буде програватися, розумієте, не так швидко і не саме таким чином, котрим ви, мабуть, собі там до голови її занесли. Розумієте, вийшов старша, перша карта, я її буду поки що тримати, поки про неї буду розмовляти, це е, туз жезлів. Жезла єдина масть у таро, котра відновлюється самостійно і взагалі завжди від слова зовсім, тому що вона з дерева. Інші всі масті, вони у таро з заліза, металеві мається на увазі, то пентаклі, келихи і мечі нагадує. А це з дерева, тобто це як дерево мається на увазі, так, його можна виростити наново, якщо за ним дбати, якщо зробити йому зручні умови і все таке інше. Тут так само можна побачити вишню, так, і колоситься там полем, так. Розумієте, жезло, якщо казати про пору року, наприклад, то це вказується про літо. Розпочалася відповідь саме з цієї карти, тому я вам зразу від, відразу кажу. Буде так на вашу відповідь, вірні, вірніше запитання, вибачте, відповідь. Але, ну, якось здійснення, може, того бажання або розпочаток того, що так буде у вашому житті, воно переноситься або якось відстрочується на розпочаток літа.
Розумієте, вам треба якось щось, якісь умови повинні е, влаштуватися в вашому середовищі для того, щоб ви змогли, ну, дійсно для себе бажане отримати, або те, що ви собі там хочете, щоб воно у вас було. Воно обов'язково буде. Тут я беру другу карту, котра вийшла у нас, так, ну вона темна, тому що тут така начебто ніч, і там сніг, і той Holy King, так, ну, Святий Микола, якщо перекладати на українську, він йде від дому, в котрий він поклав подарунки, мабуть, що, так. Він дуже добрий, той Святий Микола, мається на увазі, тому нічого поганого він точно вам не зробить і зробити не хоче. І розумієте, тут зимка, як я вже сказала, і дев'ятий номер цього старшого аркану. Дев'ятка взагалі у нумерології, вона як е, щасливе число закінчення. Щасливе число закінчення того, що було якимись перешкодами у вашому житті, саме для того, що раніше, раніше, вибачте, будь ласка, не було відповіді на ваше запитання так, да, була саме відповідь ні, можливо, ви так гадаєте. Розумієте, закінчується саме по цій картці такий стан душі вашої, ну, коли навіть і, і, і темно, і ви не розумієте, куди йти, і вам чогось хочеться, хочеться і бажається, але не може, ну, якось та доля і Всесвіт показати, що ви на, вір, на вірному шляху, наприклад. Ну, якщо є якісь там не дуже впевнені, можливо, ви щодо того, про що запитували зараз, то вам тут кажеться, все добре буде у вашому житті, просто будьте, як то кажуть, ну, укріплюйте ту віру у себе, розумієте, якщо ви чогось прагнете або чогось хочете у своєму житті, то треба те побачити, ну, візуалізувати, як ми кажемо. Я вам саме для того показую картки, щоб ви бачили відповіді на свої запитання саме намальованими, розумієте? Тому що наш мозок таким чином влаштований, що воно, ми спочатку сприймаємо зображення, а слова, так, то як текстовий такий звуковий ряд, рядок мається на увазі, то вже для того, щоб ми супровід е, для нас, для нашого розуміння, щоб остаточно склалася картина. Тому для вас будуть подарунки, розумієте? От ви буде ставатися відповідь, так, ну, мається на увазі так, так, відносно вашого питання, саме таким чином, що ви навіть не здогадуєтесь, якщо щось. Це буде якийсь такий, ну, сюрприз, не сюрприз, не знаю, як ви хочете, то до того так і звертайтеся, але от саме так, як і тут справи, от саме вони таким чином йдуть, щоб бути кращими саме для вашого, як то кажуть, середовища і саме для вашого становища. І дійсно все буде саме таким чином, як ви хочете.
Але згодом треба просто і трішечки, ну не потерпіти, а трішечки набратися, ну я не знаю, якогось досвіду, можливо, розумієте? Можливо, ви ще самі не готові до того, щоб ваше бажання або та відповідь так була вже здійснена у вашому просторі, поруч з вами або будь-яким іншим чином. Але це може відбутися, тому що королева саме келихів. Келихи – це кохання, розумієте? Це прагнення, ну, якось там набрати у себе, як у той келих, ну, все, що ви хочете наповнити, розумієте, чим хочете наповнити той келих, ну, то туди і можна покласти. Ну, саме тут вона, ця, ця королева мається на увазі, вона стоїть на камені, так, ви бачите, сподіваюся, що бачите тут. Позаду неї море, воно таке начебто бурхливе, ну, тому що обставини навколо вас, вони так само бурхливі. Я візьму ті карти, буду тримати їх, може ви будете ще якось на них дивитися. Так, ні, таким чином візьму. Отак. Була перша, друга, друга, отак, да. І третя. Розумієте, що до королеви мається на увазі? Ну, це коли взагалі, взагалі королева келихів, вона мала деяку іншу назву, ну, ще дуже-дуже давно, і взагалі її вважали королевою, котра королева тьми, ну, пітьми, вибачте, так, ну, не через те, що в той темряві щось таке страшне, щось таке, що нас лякає, а саме через те, що ну, навіть Всесвіт не знає, скільки є взагалі можливостей у королеви, мається на увазі саме келихів, не будь-якої, а саме келихів, зробити саме те, що вам до вподоби, наприклад, у житті, розумієте? Тому ви прагніть до того, чого, чого ви собі хочете. Всесвіт вам допоможе. Якщо ви наразі не маєте того, що вам би бажалося, ну то не через те, що вам воно не треба, або ви там того, може, якось там, не знаю, не варті. Ні, всього, всього ви варті, як то кажуть, щастя так точно, щасливої долі, усіляких гараздів так само. Але треба якось попрацювати, попрацювати над якістю свого мишлення, попрацювати над якістю а, своїх бажань так само, тих слів, котрими ви розмовляєте до себе, це через королеву келихів мається на увазі, і до інших, тому що може бути відлуння, розумієте, що ви посилаєте у той всесвіт, той всесвіт до вас так само посилає через будь-яких інших людей, через будь-які інші справи, через будь-які інші, там, не знаю, ну, обставини у вашому житті, розумієте? Тому, будь ласочка, ви тут, як то кажуть, носа то не вішайте, якщо ви не побачили, що так точно вже здійсниться це ваше бажання і відповідь буде Позитивна мається на увазі. Але треба зачекати трошки, треба ще попрацювати над тим, що ви, ну, може, впевнитися, може з'являться, розумієте, якісь такі додаткові, ну, риси вашого бажання, котрих ви раніше не помічали, тому що здійснюється саме те, про що ми бажаємо, розумієте? Але треба ті бажання дуже-дуже упорядковано, дуже змістовно, дуже, ну, якось так ретельно проговорювати у себе. Тому що якщо ви десь щось там якось не почуєте себе самі і не договорите самі до себе, чого саме ви бажаєте, то ви того можете і не побачити потім. Воно якось здійсниться, але може не зовсім у тому вигляді, у котрому ви собі там його колись малювали.